На Південноукраїнській АЕС розпочалось комплексне інспекційне обстеження готовності енергоблока №1 до подальшої довгострокової експлуатації. Ліцензію ДІЯРУ, яка нині дає право на експлуатацію, перший блок-мільйонник ПАЕС отримав 2013 року.
Очолює Столярчук Борис Васильович, заступник директора департаменту.
Діюче законодавство та нормативні документи містять вимогу періодичної переоцінки безпеки енергоблока раз на 10 років.
Підійшов час проведення комплексного інспекційного обстеження комісійного. До цього заходу була проведена дуже велика значна робота.
Метою перевірки є перевірка повноти і достовірності відомостей, що містяться в документах, доданих вами до заяви. Друге – встановлення наявності умов для безпечного провадження діяльності у сфері використання ядерної енергії. І третє – це проведення оцінки спроможності заявника провадити заявлену діяльність з дотриманням вимог ядерної та радіаційної безпеки.
Програма комплексного інспекційного обстеження передбачає перевірку низки напрямів. Це виконання умов ліцензії, реалізація заходів комплексної програми підвищення безпеки, звіт з періодичної переоцінки безпеки, підготовка обладнання трубопроводів, споруд і конструкцій до продовження експлуатації та їх кваліфікація, стан ядерної та радіаційної безпеки, поводження з радіоактивними відходами, аварійна готовність, фізичний захист, техногенна безпека. Також члени комісії оцінюватимуть дотримання державних санітарних норм, правил і гігієнічних нормативів для забезпечення безпеки людини та довкілля. Триватиме перевірка до кінця тижня. Результатом роботи комісії стане акт інспекційного обстеження.